Соняшник, який стійкий до трибенурон метилу, стійкий до семи плюс рас заразихи. Його можна віднести до ранньої групи стиглості сто чотири — сто шість днів. Давайте детальніше про нього поговоримо. Отже, гібрид від компанії Юг Агролідер Н С Х вісімдесят нуль п'ять. Власне, так виглядає посівна одиниця. Це фракція Екстра Плюс, її вага десять кілограмів. Також доступна до замовлення фракція Екстра та Стандарт. Тут сто п'ятдесят тисяч насінин, е, насіння дві тисячі двадцять третього року, е, протруєно тірам чотириста вісімдесят грам на літр та металаксил М триста п'ятдесят грам на літр. Якщо ви ж дивилися наші попередні відео, то він в топ п'ять гібридів під гранстар, які б ми радили вам розглянути на дві тисячі двадцять четвертий рік. Гібрид підходить для вирощування в будь-яку зону. По врожайності виробник заявляє п'ятдесят сім центнерів з гектара. Але ви ж повинні розуміти, що тут входить дуже багато факторів, в тому числі і погодні ус-, умови. Олійність п'ятдесят два — п'ятдесят п'ять відсотків. Замовити гібрид ви можете у нас. Ми є офіційними дистриб'юторами компанії Юг Агролідер. Телефонуйте до наших менеджерів, ну або онлайн на нашому сайті т к AGRO SEEDS крапка ком крапка ю а. Одразу ви можете у нас замовити гербіцид, плюс прилипач, плюс мікродобрива. Також будемо вдячні вам за лайк та підписочку.